Казкова вікторина. Збережемо природу разом. Що потрібно робити зі сміттям? Розкидати на вулиці, сортувати у різні контейнери, ховати під килимком. Правильно, сортувати у різні контейнери. Коли ми сортуємо сміття, пластик, скло й папір можна перетворити на нові речі. Наприклад, зі 100 пластикових пляшок можна зробити теплу куртку. Чому не можна палити суху траву на полях? Бо це шкодить тваринам, ґрунту і повітрю. Бо воно погано пахне. Правильно! Бо це шкодить тваринам, ґрунту і повітрю. Під час спалювання трави помирають їжаки, жаби, пташенята, комахи, а ще ґрунт втрачає поживні речовини. Такий вогонь може легко перетворитися на справжню польову пожежу. Чому не можна кидати сміття в річку? Риба може ним гратися. Вода стане брудною і хворою. Правильно, вода стане брудною і хворою. Один пластиковий пакет може плавати у воді до 20 років. І рибки часто плутають його з їжею, від чого хворіють або гинуть. Скільки часу розкладається пластикова пляшка? 10 років, 50 років, 450 років. Правильно, 450 років. Пластикова пляшка може лежати на пляжі або в лісі довше, ніж живе слон. Вона буде розкладатися понад 400 років і за цей час може розпастися на дрібні шматочки, мікропластик, який ковтають риби. Що корисніше для планети? Ходити пішки чи їздити машиною? Правильно, ходити пішки. Коли машини їдуть, вони викидають у повітря гази, які викликають парниковий ефект і змінюють клімат. А пішки ходити корисно для природи і здоров'я. Що означає цей знак? Грати у футбол, крутити карусель, переробка сміття.
Правильно! Переробка сміття. Цей знак вигадали ще в 1970 році, і він означає, що цю річ можна використати знову. Це як магічне коло, нічого не пропадає. Яка тварина дуже страждає через пластик в океані? Медуза, морська черепаха, акула. Правильно, морська черепаха. Морські черепахи іноді плутають пластикові пакети з медузами і можуть їх проковтнути, що дуже небезпечно для них. Коли бачиш сміття в лісі, що краще зробити? Додати ще своє, закопати, прибрати в пакет і викинути в смітник. Правильно, прибрати в пакет і викинути в смітник. Папір у лісі може розкладатися до 2 місяців, а пластикова пляшка аж 450 років. Тому варто не залишати сміття в природі. Що краще для природи? Пластиковий пакет чи багаторазова торбинка з тканини? Правильно, торбинка з тканини. Якщо користуватися екоторбинкою, навіть однією, кілька років, то ти можеш врятувати від сміття понад 1000 пакетів. Як краще заощаджувати воду вдома? Закривати кран, коли чистиш зуби, набирати повну ванну щодня. Правильно, закривати кран, коли чистиш зуби. Якщо закривати кран під час чищення зубів, можна зекономити до 15 літрів води щодня. Це як велике відро води. Що роблять з пластиковими пляшками після сортування? Перетворюють на нові речі, заривають у землю. Правильно, перетворюють на нові речі. З переробленого пластику роблять іграшки, меблі, рюкзаки, одяг і навіть ковдри. Так, сміття перетворюється на щось корисне. Що можна зробити замість того, щоб викинути старий одяг? Сховати під ліжко, подарувати комусь або здати на переробку.
Правильно, подарувати комусь або здати на переробку. Викинутий одяг на смітниках виділяє парникові гази, а перешитий або подарований дарує нове життя речам. Яка тварина допомагає боротися зі змінами клімату, бо підтримує ґрунти здоровими? Жуки, дощовий черв'як, змія. Правильно, дощовий черв'як. Дощові черв'яки розпушують ґрунт, допомагають рослинам краще рости, а рослини поглинають вуглекислий газ, що зменшує потепління. Якщо викинути батарейку у траву, що може трапитись? Виросте робот, зіпсується земля та вода навколо. Правильно, зіпсується земля та вода навколо. Одна батарейка може забруднити 20 квадратних метрів ґрунту та до 400 літрів води. У ній є токсичні метали, які можуть потрапити до води. Що станеться, якщо вирубати всі дерева? Зникнуть звірі, не буде затінку, людям стане важко дихати. Правильно, людям стане важко дихати. Одне велике дерево виробляє кисень для 4 людей щодня. Без дерев ми б задихалися. Скільки років розкладається поліетиленовий пакет? 5 років, 20 років, 200 років. 200 років. Поліетиленовий пакет – це як невидимий монстр, який ховається у траві, воді, у ґрунті. Він може жити 200 років і навіть більше. Яке джерело енергії є найбільш дружнім до природи? Бензин, вугілля, сонце. Правильно, сонце. Сонячна енергія чиста, безпечна та безмежна. Вже зараз є будинки, що живляться повністю від сонця. Що можна зробити з пластикової пляшки, замість того, щоб викинути її? Зробити годівничку або вазон, одяг, лійку. Правильно, всі відповіді правильні. Кому можуть допомогти пластикові кришечки? Тваринам у лісі, українським військовим для виготовлення протезів, рибкам у річках.
Правильно, українським військовим для виготовлення протезів. Як ми можемо допомогти пташкам взимку? Годувати їх хлібом, повісити годівничку з насінням, покликати їх у дім погрітися. Правильно, повісити годівничку з насінням. Який транспорт є найекологічнішим? Автобус, літак, велосипед. Правильно, велосипед не димить і не шумить. А ще він робить тебе сильнішим і веселішим. Куди потрібно відносити скляні пляшки та банки для переробки? У спеціальний контейнер для скла, у смітник. Правильно, у спеціальний контейнер для скла. Скло можна переробляти нескінченно, без втрати якості. Якщо всі скляні банки та пляшки на світі перероблювати, можна було б зробити не 1 мільйон нових контейнерів і вікон. Що краще брати з собою до школи або на прогулянку? Пляшку багаторазового використання. Щодня нову пластикову пляшку. Правильно, пляшку багаторазового використання. Одна пластикова пляшка може розкладатися до 500 років, а багаторазова пляшечка – це твій екогерой. Скільки тварин щороку гине через сміття в океанах? 1000, 10 тисяч, мільйон. Правильно, мільйон. Як можна допомагати природі, коли бачиш сміття на вулиці? Зробити вигляд, що не бачиш, обережно підняти і викинути в смітник. Правильно, обережно підняти і викинути в смітник. У магазині обираєш посуд. Що краще для природи? Паперовий посуд, пластиковий посуд. Правильно, паперовий посуд. Папір зникає за кілька тижнів, пластик – сотні років. Яку трубочку обрати, щоб не шкодити природі? Пластикову, металеву або паперову?
Правильно, металеву або паперову. Щороку у світі використовують понад 500 мільйонів пластикових трубочок. Багато з них потрапляють у океани. Лише в Америці щодня викидається стільки трубочок, що ними можна обмотати землю понад двічі. Де ти хочеш гуляти? Правильно. Де ти хочеш плавати? Правильно. Що ти хочеш їсти? Правильно. Уяви, що ти став президентом Землі. Що б ти зробив першим, щоб зберегти планету? Вітаємо! Ти чудово впорався!